Тоді ви ознайомились з обвинувальним актом, з доказами, ви тільки що послухали прокурора. Скажіть, будь ласка, вам зрозуміло обвинувачення? Суд вам ще додатково роз'яснює, що ви обвинувачуєтесь за пунктами шість одинадцять частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України вбивство, тобто вмисне, протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинене на замовлення з корисливих мотивів. Зрозуміло воно обвинувачення? Ви визнаєте себе винним саме за цим обвинуваченням? В повному обсязі? Визнаєте всі обставини, викладені в обвинувальному акті? Мотиви, все, все визнаєте? Далі ви обвинувачуєтесь також за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Незаконне носіння, зберігання, придбання вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Вам зрозуміло це обвинувачення? Ви визнаєте себе винним? В повному обсязі? Погоджуєтесь з усіма обставинами, які викладені в обвинувальному акті щодо цього обвинувачення? Зрозуміло. Части-, також ви обвинувачуєтесь за частиною п'ятою статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. Нез'явлення вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем тривалістю понад три доби, вчинене в умовах воєнного стану. Зрозуміло це обвинувачення? Ви визнаєте себе винним? В повному обсязі, з усіма обставинами згодні і мотивами.
Я звертаюся з цією промовою як захисник Сергія Шалаєва, який обвинувачується, зокрема, у вчиненні особливо тяжкого злочину, а саме умисному вбивстві, вчиненому на замовлення з корисливих мотивів.
Вообще нам желательно рассмотреть только по триста сорок девятой. Это я согласовала со всеми, с Котелевским, с Ковалевым.
З перших хвилин мій підзахисний не заперечував свою вину, він повністю визнає свою участь у скоєному, щиро розкаюється і усвідомлює масштаб трагедії, яка сталася за його участю.
Но если надо, сейчас, сейчас спрошу. Я не знаю. Если, если они нам напишут, где все все, все будет отменяться Верховным.
Перед нами важка подія, яка завдала непоправної шкоди, але саме тому я прошу, цей, прошу суд не зупинятися лише на дослідженні фактів вчиненого, а надати оцінку всім обставинам, які призвели до цієї трагедії, і перш за все особі обвинуваченого, його життєвому шляху та поведінці після вчинення кримінального правопорушення, а також обставинам, які передували цьому кримінальному правопорушенню. Сергій Шалаєв не є професійним злочинцем, він військовослужбовець, який протягом десяти років гідно служив в лавах Збройних сил України. Він був на передовій у найважчі періоди війни, ризикував е, життям щодня, втрачав побратимів, діставав поранення, втратив здоров'я, але не зрадив присязі, він не ухилявся від служби.
Він робив те, що, на його переконання, було справжнім е, проявом обов'язку е, перед державою. Але, на жаль, війна не проходить безслідно. Його психологічний стан, загострений війною і травмами, зробив його вразливим до маніпуляцій, і саме цією вразливістю скористалися люди, які є справжніми замовниками цього злочину, особи, які діють цинічно і професійно. Він зробив жахливу помилку, але він не намагається втекти від відповідальності, він не мовчить, він не обманює. Він приймає покарання і водночас допомагає правосуддю дійти до істини. Окремо хочу звернути увагу суду на те, що на стадії досудового розслідування сторона захисту ініціювала спробу часткової компенсації завданої шкоди. Ми зверталися до потерпілих із пропозицією надати матеріальну допомогу в межах можливостей мого підзахисного як прояв його щирого каяття та морального обов'язку перед родиною загиблого. На жаль, на той момент потерпілі відмовились від цієї пропозиції, що ми з повагою прийняли. Однак хочу підкреслити, наш намір не був і не є формальністю. Мій клієнт і надалі має щире прагнення в міру його можливостей компенсувати шкоду та надати підтримку потерпілим. Тому ми повторно звернемось до родини загиблого з відповідною ініціативою не як спосіб уникнення покарання, а як прояв людської гідності, щирого розкаяння і усвідомлення моральної відповідальності за скоєне. Ми розуміємо всю серйозність обвинувачення, але ми також просимо суд врахувати особу обвинуваченого. Це захисник України, учасник бойових дій, неодноразово поранений на фронті. Його щире каяття і активну сприя... співпрацю з органом досудового розслідування, відсутність відом судимостей в минулому, позитивну характеристику в колі побратимів і командирів. І головне – використання його вразливості сторонніми особами. Тому ж, шановний суд, я прошу під час розгляду цієї справи виявити не лише принциповість закону, але й глибоке людське розуміння з урахуванням всіх наявних пом'якшуючих обставин та особистих характеристик мого підзахисного. Сподіваюсь на виважене об'єктивне, об'єктивне і справедливе ставлення до мого підзахисного в межах цього судового процесу. Дякую, прошу долучити. Стосовно порядку дослідження доказів, врахов...
Дякую.
шановний суд, враховуючи, що мій підзахисний в повному обсязі визнає свою провину, ми не заперечуємо щодо е, дослідження доказів в порядку частини третьої статті триста сорок дев'ятої. Якщо суд дійде висновку, що все ж таки необхідно дослідити е, якусь частину доказів, ми не будемо заперечувати.
Щас. Суд має право, якщо проти цього не заперечують учасники судового провадження, визнати недоцільним дослідження доказів щодо тих обставин, які ніким не оспорюються. При цьому суд з'ясовує, чи правильно розуміють зазначені особи зміст цих обставин, чи немає сумнівів у добровільності їх позицій, а також роз'яснює їм, що у такому випадку вони будуть позбавлені права оскаржити ці обставини в апеляційному порядку.
Сергій Сергійович, це в першу чергу стосується, суд саме вам роз'яснює, оскільки від вашої позиції багато залежить. Що це означає? Що якщо ви, як я вас і запитувала, ви тільки що прослухали обвинувальний акт, ви з ним знайомились, знайомились з усіма доказами. І якщо ви визнаєте всі обставини, які там викладені, свою вину в повному обсязі, і робите це добровільно, без всяких сумнівів, то е, якщо суд прийме таке рішення і, можна, і ви даєте таку згоду, то можна розглянути вказаний обвинувальний акт за приписами частини третьої статті триста сорок дев'ятої, і тоді ви зможете, не зможете оскаржити обставини по вказаному обвинувальному акті, акту, а можете оскаржити тільки міру покарання, якщо вона буде занадто жорстокою для вас. Е, тому ну, у вас я і запитаю про це. Чи згодні ви нас так само на такий порядок розгляду вашого обвинувального акту стосовно? Згодні. Вам все зрозуміло? Ви таку згоду надаєте добровільно? Без всякого тиску? І ніяких сумнівів у вас немає. Все. Добре. І все зрозуміло щодо частини третьої. Добре. Ну, захисник уже, сідайте, будь ласка, захисник уже висказала свою позицію. Тепер ми повинні з'ясувати цю позицію з потерпілими і з прокурором стосовно того, який порядок буде дослідження доказів. Я хочу зазначити, що мета, яку визначав неодноразово і Верховний суд в своїх узагальненнях, постановах, окрем, постановах з цього приводу, що мета встановлення скороченої, це так звана скорочена процедура, полягає у прискоренні кримінального провадження, вирішенні його завдань при одночасній процесуальній та ресурсній економії. Ну, а стосовно того, як ми це будемо робити чи не будемо робити, ми зараз з'ясуємо. Будь ласка, прокурор, в принципі, висказав свою позицію, але ми зараз по триста сорок дев'ятій ще ставимо на обговорення питання, тому я хочу запитати потерпілих спочатку і їх захисника, а, а потім прокурора. Бо я ви ж свою думку ще після промов не висказали, а тому я питаю у вас.
Так, дякую. Е, Щодо позиції потерпілої е, Вознюк Жанни е, за цим питанням за триста сорок дев'ятою, якщо дійсно Шалаєв визнає ті обставини, які викладені в обвинувальному акті, я вважаю можливим розглядати цю справу в скороченому порядку за частиною третьою статті триста сорок дев'ятої К П К. Дослід-, ну, а докази, які ми будемо досліджувати, ми ще будемо з'ясовувати. Так,
Ну, ви вбачаєте, що можливо.
я вважаю можливим.
Вбачаєте. Жанна Василівна, ви підтримуєте?
Так, так, підтримую.
Підтримуєте. Що скаже нам батько?
Шановний суд, З цього приводу.
Шановні, спочатку ще у нас є потерпілий батько. Будь ласка, вам слово.
Це я підтримую рішення прокурора. Якщо він вважає, що треба, значить треба. Проводити так, як вважає прокурор.
Ну, ми повинні ви з'ясувати тоді. Шановний прокурор,
Шановний суд, е, так, не буду вже повторюватися, як, як я вже зазначав, триста сорок дев'ята це не обов'язок, а право суду, у зв'язку з чим я прошу застосувати частину третю, але частково, тобто обмежитись виключно дослідженням письмових документів та допитом обвинуваченого.
письмових всіх чи якихось більш конкретних? Тобто без допиту свідків, без, без допиту свідків тільки...
Без допиту свідків, без допиту свідків, без допиту експертів, але ви...
Ну, письмові документи у нас є характеризуючий матеріал, є експертні дослідження, які треба досліджувати під час навіть триста сорок дев'ятої, да?
Так.
А які ще докази, які необхідно?
Ми вважаємо за доцільне це протоколи слідчих дій, зокрема це протоколи обшуків, протоколи огляду відеозаписів і самі відеозаписи. І відповідні висновки експертиз.
Суд, порадившись на місці, ухвалює встановити наступний порядок дослідження доказів, а саме дослідити частково письмові докази, під час якого вирішувати питання стосовно дослідження додатків до письмових доказів, стосовно огляду їх, і також дослідити характеризуючі матеріали, експертні висновки, вирішити питання щодо речових доказів і наостанок допит обвинуваченого. Всім все зрозуміло? Шановний прокурор, стосовно дослідження доказів, ви сьогодні, це на слідуюче засідання, вже принесете максимально, максимально виберіть те, що потрібно дослідити.
Так, ми просимо надати час компілювати документи. Так.
Стосовно дослідження е, відеоматеріалів, як додатків, ми будемо це питання вирішувати уже в судовому засіданні під час того, чи буде це така нагальна така необхідність, чи не буде.
Наразі ми не проти. В основному все, що ми на першому засіданні ми узгодили порядок, за яким будуть розглядати справу. Обвинувачений просить спрощений порядок. Окей, це ми не проти спрощеного порядку, але це авжеж не буде впливати на те, що ми вимагатимемо все одно найвищу міру покарання для обвинуваченого. Тобто, те, що він визнає провину, це добре, але це не є пом'якшувальним якимось а, а, фактом. Письмові докази обрані, що вони їх представлять уже третього листопада на наступному засіданні. Також експертизи і І відеоматеріали як додатки. По замовникам виокремлено е, окреме провадження. Е, на жаль, його так само веде Ем Ве Ес, а не Ес Бе У, але поки немає ресурсу і на це впливати, тому що ну, поки зараз ідуть суди і ці, а пізніше, я думаю, що ми таки будемо працювати в напрямку того, щоб змінити підсудність, щоб розглядали, щоб розслідування далі вело Служба безпеки України. Ми ж впевнені, що це спецслужби Російської Федерації, і це якби було зрозуміло. Навіть в обвинувачувальному е, е, акті прокурор зазначив, що особи, які зараз є невстановленими, вони діяли саме на користь російських спецслужб. Всім відомо, що росіяни давно хотіли позбутися Дем'яна, тому що він був величиною в Одесі, українською величиною в Одесі. Я не вірю в каяття вбивці і, ну, це, це занадто, ну, це дуже сплановане і холоднокровне вбивство. Він усвідомлював свої дії після вбивства, він переховувався перед тим, як його затримали, він там розставляв розтяжки <laughs> перед своєю квартирою. Це не може бути жодного, жодного розкаяння. Я не вірю. Я вважаю, що це... А вже ж він так говорить, щоб пом'якшити собі покарання, але ми стоятимемо на найвищій мірі покарання, на довічному, тому що це прецедент і не... Ну, я не думаю, що може бути так, що замовне вбивство на користь російських спецслужб каратиметься у нас якимось строком, окрім довічного ув'язнення.
Тому в зв'язку з цим ми будемо просити перерву для того, щоб змінити.
Хочете уже?
Так, так, так.
Може, можливо, когось.
Заберешь, да?